1587 рік. Група з 115 англійців прибуває на узбережжя Америки, засновуючи першу колонію на острові Роанок. Вони мріють про нове життя. Але ця колонія безслідно зникне, залишивши по собі лише загадковий напис. На той час це був дикий край, населений корінними племенами, де кожен крок був небезпечним. Колоністи почали зводити будинки, вирощувати врожай, встановлювати контакт з місцевими племенами, але незабаром їх чекала страшна доля. Згодом почалися труднощі. Війни з племенами, голод і хвороби змусили колоністів відправити одного з лідерів – Джона Вайта, назад до Англії за допомогою. Його подорож затягнулася на 3 роки. Коли Вайт нарешті повернувся, він не знайшов ані колоністів, ані слідів їхнього перебування. Місце було покинуте. Лише одне слово було вирізьблене на дереві, ніяких слідів того, куди вони могли піти. Це слово «Croatoan» стало єдиною зачіпкою в пошуках відповіді. Є різні теорії. Одні вважають, що колоністи приєдналися до місцевого племені, інші припускають, що їх знищили вороги. А деякі вірять, що вони стали жертвами чогось надприродного. Слово «Croatoan» залишилось загадкою, яка живе досі. Вчені і дослідники й досі шукають відповіді, куди поділися колоністи Роанока? Чи є шанс дізнатися правду після стількох років? Що ви думаєте сталося з колоністами? Діліться своєю думкою в коментарях і підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше загадкових історій.